Вітаю на уроці мови у 6 класі. Тема уроку – достовірність і недостовірність інформації. Деніел Левітін стверджує, є три способи здобування інформації. Поглинути її несвідомо, нам хтось її повідомить і відшукати самостійно. Який спосіб обираєте ви? Поміркуйте. Наші завдання – знайти відповіді на запитання, яку інформацію називають достовірною і на що потрібно звертати увагу, щоб упевнитися в достовірності. Результати мають бути такими: навчитися організовувати свою діяльність, навчитися обґрунтовувати достовірність, повноту інформації, у разі потреби звертатися до відповідних джерел, доречно цитувати окремі фрагменти почутого повідомлення, навчитися систематизувати та узагальнювати різні думки, виявляти в них спільне і різне, навчитися пов'язувати, зіставляти почуте із життєвим досвідом, навчитися обґрунтовувати своє ставлення до змісту почутого повідомлення і навчитися формулювати висновки відповідно до поставленого завдання на основі аналізу опрацьованого тексту, зокрема художнього тексту або медіатексту. Отже, говоримо про достовірність і недостовірність інформації. Ми живемо в інформаційному суспільстві і щодня дізнаємося новини. Але серед цих новин є багато неправдивих, фейкових. Дуже важливо вміти перевіряти неправдиву інформацію і розрізняти факти й судження. Багато інформаторів мають на меті ввести в оману людей чи посіяти паніку, тобто маніпулювати людьми. Щоб не зазнати негативного впливу, необхідно навчитися мислити критично. Навчись виявляти фейки. Щоб бути носіями правдивої, а отже цінної інформації, потрібно навчитися виявляти фейки. Що таке фейк? Факт – це подія, яка дійсно відбулася. Це твердження, яке можна перевірити. А от фейк – це новина, подія чи журналістські матеріали, які спеціально створили для того, щоб дезінформувати. Фейк – це неправда, представлена як факт. Завдання перше. З'ясуйте лексичне значення прикметника «достовірний». Нам потрібен тлумачний словник, паперове видання або електронне.
Словник української мови подає таке тлумачення слова «достовірний», який не викликає сумніву, цілком вірний, точний. Синонімами до цього слова можуть бути такі слова: вірогідний, правдивий, певний, точний. Завдання друге. З якими словами поєднується прикметник достовірний? Доберіть і запишіть усі можливі словосполучення з цим прикметником. Якого значення набувають іменники в поєднанні з ним? Міркуймо. Можуть бути достовірні джерела – правдиві, достовірні критерії – точні, достовірні матеріали – справжні, достовірний опис – точний, достовірний портрет – правдивий, достовірний прогноз – правильний, достовірні факти – перевірені. Який з портретів Івана Мазепи є достовірним? Завдання третє. Розгляньте схему. Підготуйте запитання до поданого матеріалу. Інформація неправдива, якщо сумнівне джерело інформації, не вказано авторство, заголовок містить маніпуляції, емоційне подання інформації і застосовано оцінні судження. Поміркуй. Пам'ятка, як перевірити достовірність інформації. По-перше, перевірте інформаційний ресурс, що поширює інформацію. По-друге, не довіряйте анонімній інформації, завжди запитуйте, хто автор чи авторка цієї інформації. Третє. Зверніть увагу, чи заголовок відповідає суті повідомлення. Четверте. Надавайте перевагу повідомленням без емоційного забарвлення. Ознаками неправдивості є численні знаки оклику, заклики до репосту, велика кількість емоційно забарвленої лексики. П'яте. Не довіряйте інформації, що містить оцінні судження, тобто слова «нахабно заявив», «підозріло», «щиро запевнили» тощо. І найважливіше, мисліть критично і не лінуйтеся перевіряти. Є відомий спосіб перевірки інформації онлайн, який називається SEFT і складається з 4 кроків. Цей метод розробив експерт цифрової грамотності Майк Колфіт. Крок перший. S означає стоп. Зупиніться і подумайте. Не поширюйте публікацію, яка вам сподобалась, яка вас зацікавила відразу. Не коментуйте її, а натомість зупиніться І переходьте до наступного кроку. Крок другий. I означає Investigate. Дослідіть джерело. Хто створив цю публікацію? Крок третій. F означає Find. Знайдіть краще висвітлення цієї теми. Крок четвертий. T означає Trace. Відстежте перше джерело інформації. Як дослідити джерело інформації? Міркуйте, якщо автором публікації є засіб масової інформації, то подумайте, чи користується він авторитетом і повагою, чи покладається на перевірені факти, чи є прикладом незалежної журналістики. Якщо це окрема людина, міркуйте, який досвід вона має саме у цій темі, які фінансові зв'язки, політичне вподобання чи особисті упередження вона може мати. Якщо це організація чи бізнес, яка їхня мета? Що вони пропагують або продають? Звідки отримують фінансування? І найважливіше, поміркуйте, чи довіряли б ви твердженням цього автора на цю тему, якби він казав щось, з чим ви не погоджуєтесь. Як знайти краще висвітлення теми? Якщо ви виявили, що досі маєте сумніви щодо достовірності джерела, слід з'ясувати, чи підтверджуєте те саме твердження якесь інше джерело, як от авторитетне інформаційне видання чи організація, що займається факт-чекінгом, тобто перевіркою фактів. А ще є гарні інструменти Google. Якщо ви хочете дізнатися, чи висвітлювали якусь інформацію саме новинні видання, то зверніть увагу на новини Google. Окрім того, є система Google Fact Check, яка шукає інформацію лише на сайтах, що спеціалізуються на перевірці фактів. Майте на увазі, що Google каже, що не відповідає за зміст цих сайтів, тож, щоб переконатися, що ви отримали дійсно авторитетні результати, краще зробити ще один додатковий крок – перевірити, чи зареєстроване ваше джерело в міжнародній мережі перевірки фактів Poynter. Якщо ви досліджуєте фотографію, скористайтеся інструментом пошуку зображень, щоб побачити, де це зображення з'являється в інтернеті. Такий інструмент також є у Google, але окрім того, ви можете скористатися TinEye. Так само можна шукати відео, для цього треба зробити скріншот із нього.
Навіщо відстежувати перше джерело інформації? Навіть якщо ви бачите, що інформацію повідомив надійний засіб масової інформації, він міг отримати її з якогось іншого джерела. В ідеалі на це джерело має бути покликання або лінк. Тож завжди варто за ним перейти, а якщо його нема, то доведеться шукати самостійно. І важливо з'ясувати не лише те, чи є інформація правдивою, а ще й те, чи не була вона вирвана з контексту. Наприклад, якщо це фото, то чи відповідає його опис у публікації в соцмережах, яку ви побачили, оригінальному підпису, контексту та місцю зйомки? Якщо це цитата, то чи не була вона відредагована чи вирвана з контексту? І якщо ви прочитаєте повне інтерв'ю, то можете дійти висновку, що людина просто обмовилася. Яким інформаційним ресурсам можна довіряти? Звісно, можете перевіряти самостійну інформацію, але є організації, які займаються саме перевіркою фактів і дотриманням професійних стандартів журналістики. Зокрема, такою організацією є Інститут масової інформації, який був заснований у 1995 році українськими та іноземними журналістами. Це українська громадська організація, журналістський аналітичний центр. Діяльність його полягає в захисті свободи слова, сприяння розвитку української журналістики, дослідження громадської думки та інших явищ, пов'язаних із формуванням масової свідомості. І ось Інститут масової інформації визначив такі професійні журналістські стандарти. Це баланс думок, точок зору, це всебічність та безсторонність висвітлення події. Необхідно надавати слово всім сторонам конфлікту та відобразити їхні позиції. Водночас журналіст має бути максимально неупередженим, не маніпулювати експертною думкою на користь однієї зі сторін. Другий стандарт – це достовірність. Кожен факт, що подається в матеріалі, має бути перевіреним, мати ідентифіковане та надійне джерело інформації. Третій стандарт – відокремлення фактів від коментарів. Усі коментарі думки автора і самого журналіста, експертів, учасників подій мають бути чітко відокремлені від фактів. Факт змінити не можна, але кожен факт може викликати певні судження, певні думки, певну оцінку. Четвертий стандарт – це точність. Будь-який повідомлений факт відповідає реальному, а будь-яка думка цитується точно і без відриву від контексту. П'ятий стандарт – повнота. У новинах має бути відповідь на запитання, що сталося, де, коли, як. Якщо це аналітика, то чому сталося і до чого це призведе. І важливий стандарт – це оперативність. Висвітлювати події слід максимально оперативно, проте не в збиток іншим стандартам.
І ось Інститут масової інформації постійно, систематично оприлюднює рейтинг онлайн-видань за рівнем дотримання професійних стандартів. Зокрема, звертає увагу на баланс думок і суджень, достовірність інформації і відокремлення фактів від коментарів. Серед таких видань у 2016 році, які мали високі професійні стандарти, були видання «Укрінформ», «Ліганет», «Правда.ком» та інші. У лютому 2024 року теж звертає увагу Інститут масової інформації на баланс думок і суджень, на достовірність фактів і відокремлення фактів від коментарів. Залишаються у передових позиціях такі ж видання, як «Укрінформ», «Ліганет». Крім того, визначає Інститут масової інформації видання «Бабель», «Громадське», «Суспільне», «Українська правда», «Еспресо», «Слово і діло». Завдання четверте. Прочитайте текст. Яку проблему в ньому порушено? Чи доводилося тобі поширювати інформацію, правдивість якої не підтверджено? Коли історія хороша, то це дуже легко. А якщо ні? Поширення неправдивих чуток про людину називають наклепом. І якщо це зробити письмово, то йдеться про серйозний вчинок. Чинити наклеп означає використовувати брехню, щоб виставити когось у поганому світлі. Людина має право захищати себе, і це перевищує твоє право говорити про неї все, що заманеться. Отже, яку проблему порушено в цьому тексті? Так, це поширення правдивої, перевіреної інформації і відповідальність за її поширення. А як ви ставитеся до поширення неправдивих чуток? А що, на вашу думку, відчуває людина, на яку чинять наклеп? Отже, важливо перевіряти інформацію на достовірність. Остерігайся наклепів і остерігайся самому поширювати неправдиву інформацію. Наприклад, у січні 2024 року багато видань публікували інформацію про те, що у плацкарті Укрзалізниці біля вікна виросли гриби. І бачили такі видання і на сайтах ТСН, і на сайті Обозрівателя, і на сайті Апострофа. Чи справді ці відомості були правдивими?
Спробуємо розібратися в цьому питанні. Коли перейдемо за покликанням на сайт ТСН, то бачимо, що автор публікації Світлана Нещасна. І вона використовує публікацію Галини Краснобрижої, яка була розміщена у мережі Facebook в одній із груп, яка називається «Гриби України». Справді, знаходимо таку групу, і в такій групі розміщено видання, розміщено допис під 30 січня, в якому говориться про те, що чи справді гриби вирощує в себе в потягах Укрзалізниця. І авторка цього допису вказує, що це було в потязі Харківського напрямку в січні 2024 року. Під публікацією бачимо фото грибів. Перша думка, як і багатьох читачів, що це фотошоп, і людина лише хоче звести наклеп на потяги Укрзалізниці. Але у ході дискусії, коли ми читаємо коментарі, то бачимо, що Галина Краснобрижа послідовно відстоює свою позицію, відповідає за свої слова і наводить ще інші оригінальні фотографії, зроблені нею під час подорожі у вагоні. Отже, небайдужі пасажири дбають про те, щоб якість і комфорт нашої подорожі завжди був на високому рівні. І надавач послуг реагує на зауваження пасажирів і виправляє недоліки. Тобто суспільство стає краще. Завдання п'яте. Прочитайте тлумачення слова «авторитет» за словником. Наскільки воно важливе для підтвердження достовірної інформації? Словник української мови подає таке визначення. Авторитет – це загальновизнане значення, вплив, поважність особи, організації, колективу, теорії чи чогось іншого. І авторитет – це про особу, що користується впливом, повагою, заслуговує повного довір'я. Звісно, визначними моральними авторитетами в нашому суспільстві є Ліна Костенко, Ада Роговцева і багато інших визначних діячів, які заслуговують на довіру і повагу. Які джерела видання є авторитетні? Звісно, які поширюють правдиву інформацію, а за дотриманням цієї інформації Досліджують, спостерігають також організації, які покликані сприяти тому, щоб інформація була правдивою. Зокрема, є така організація, як Центр протидії цифровій ненависті. Це британська некомерційна організація з офісами у Лондоні та Вашингтоні, яка працює над припиненням розповсюдження онлайн-мов ненависті та дезінформації. І є в Україні організація, яка називається Центр протидії дезінформації. Це робочий орган Ради національної безпеки і оборони України, утворений відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України у березні 2021 року. Зокрема, Центр протидії дезінформації публікує систематично дописи про те, яка інформація є шкідливою і якої слід остерігатися. Наприклад, у листопаді 2023 року було розміщено таке повідомлення, що у мережі Facebook активувалася шахрайська схема, коли зловмисники масово тегають публічні сторінки або надсилають користувачам спам-повідомлення з таким текстом. Подивіться, хто загинув у ДТП. Я думаю, ви його знаєте. Так, шкода. Смертельне ДТП на трасі забирає кілька життів. Розуміємо, що такі заголовки під покликанням викликають нашу емоційну реакцію, і ми хочемо справді дізнатися, що трапилося, що сталося, але виявляється, що це шкідлива розсилка, мета якої змусити користувачів перейти за посиланням, щоб у подальшому заволодіти доступом до сторінок власників в соцмережах. А якщо отримали таке повідомлення, потрібно надіслати скаргу на допис і заблокувати джерело його розповсюдження. Якщо ж ви стали жертвою шахраїв та втратили доступ до своєї сторінки в соцмережі, слід звернутися до кіберполіції або інших компетентних органів для того, щоб ваші дані не використовували інші із шахрайською метою. Достовірна чи недостовірна інформація? У мережі TikTok поширюються сюжети від імені українських телеканалів, у яких повідомляється, що уряд прийняв закон номер 3386 щодо єдиноразової виплати в розмірі 14 тисяч гривень тим українцям, які з початку повномасштабного вторгнення жодного разу не виїжджали за кордон. І для того, щоб подати заявку на отримання допомоги, користувачам пропонують перейти за посиланням в описі під відео. Знову розраховано на емоції читачів, і це натякає на те, що ця інформація може бути недостовірною. Міркуємо далі. Якщо закон прийнято Верховною урядом, то він має бути зареєстрованим. Коли ми заходимо на сайт Верховної Ради України, то бачимо, що такого закону під номером 3386 немає, його не існує.
Такі сюжети є фейковими і згенерованими штучним інтелектом. Подібний контент поширюється задля підвищення охоплень анонімних телеграм-каналів, на які ведуть посилання в описі під відео. Погляньте і визначіть, достовірна чи недостовірна інформація. Ось, наприклад, така. В телеграм-каналі поширюється інформація про те, що або певна сума валюти чи українських гривень можуть, чи криптовалюти, де абсолютно кожен без вкладень може заробити цю суму і вивести на свій гаманець або банківську карту. Чи справді така інформація правдивою? Або карта польоту ракет у реальному часі. Так? Заклики. Терміново перегляньте, забирай прямо заклик. Зараз наштовхують на думку, що ця інформація шкідлива. І знову ж вона не є достовірною. Завдання шосте. Знайдіть і запишіть 4 докази того, що інформація достовірна чи фейкова. Отже, в дописі читаємо. Увага тим, у кого є діти, онуки, племінники віком від 18 до 18 років. Через війну американська організація ЮНІСЕФ з 1 квітня розпочинає видачу подарункових боксів дітям, які проживають на даний момент в Україні. Будь-хто зможе отримати бокс в кожному з міст України. Заява на офіційному сайті ЮНІСЕФ Україна. У подарунках знаходяться харчові набори, засоби гігієни, електронні гаджети, іграшки та гроші від 1000 до 3900 гривень на дитину. Всього буде 3 категорії подарунків для кожного віку. Оберіть нижче вік своїй дитині та натискайте «Отримати». І вказано до 3 років, від 3 до 10, від 10 до 18. Отримання проходить в офіційному боті організації. Поспішайте отримати. Відправляйте друзям, яких є діти. Міркуйте. Чи є така організація, як ЮНІСЕФ? Є. Але це не американська організація, а дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй, спеціалізована структура, створена в 1946 році і є фондом Організації Об'єднаних Націй. Це не американська організація, а міжнародна організація. Це перше, що наштовхує нас на думку, що інформація є неправдивою. Далі, погляньте, скільки закликів звучить для того, щоб людина перейшла за цим покликанням. Увага, в кого є діти, емоційні заклики. Швидко переходьте, отримання проходить. А скільки помилок допущено в цьому записі?
Оберіть, розділові знаки не поставлені. На даному. Отже, робимо висновок. Містить інформація неправдиві дані. Не американська організація, а Дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй. На офіційному сайті ЮНІСЕФ Україна немає такої заяви, про яку стверджувалося, що вона є на цьому сайті. В оголошенні допущені орфографічні та пунктуаційні помилки. У повідомленні є заклики до дій, і це ознака маніпуляції. А ще, якщо розглянути уважно світлину подарункового боксу, то побачимо, що її взято із джерел Дніпровської міської ради. Ось. Але у дописі про це не сказано. Розуміємо, що ця інформація є фейковою. Отже, для того, щоб перевірити, фейк це чи ні, звертаю увагу на хто поширює джерело повідомлення, хто автор повідомлення, на дату повідомлення, на заголовок, якщо він надто емоційний, і з якою метою створені такі повідомлення. Підсумуємо, продовжіть речення. Достовірною називають інформацію, яка, щоб упевнитися в достовірності, потрібно звернути увагу на... Продовжіть речення. Виконайте вправу інтерв'ю. Я знаю, яка інформація була новою, що ви хочете запитати детальніше і про що ви думали або думали інакше. Бажаю успіхів у вивченні мови.